Окрім звіробою застосовують і інші рослини, такі як ряска. Ряска – чудовий засіб. Її потрібно приймати всередину двічі на день протягом 10 днів, потім робиться перерва 10 днів і знову 10 днів прийому. Таким чином, протягом місяця приймають ряску. Її необхідно змішувати зі столовою ложкою меду, тому що сама ряска не застосовується тільки з медом. Хороші результати спостерігаються також при використанні суміші. Суміш готується з насіння редиски. Береться 5 грамів насіння редиски, додається чайна ложка оцту і такою сумішшю протирають уражені ділянки вітиліго, депігментовані ділянки. Також спостерігають, як реагує шкіра. Якщо реакція трохи агресивна, то 5 днів достатньо, в принципі 10 днів. Як правило, 10 днів ми проводимо якусь терапію, 10 днів перерва, так протягом місяця. Також застосовується петрушка. Петрушка у поєднанні з лимонним соком у пропорції 1 до 1. Свіжий сік петрушки і стільки ж соку лимона. Усе це змішується і втирається в депігментовані ділянки при вітиліго. Усі ці місця. Ось, і відбувається зворотна реакція. Тобто, наскільки нам відомо, петрушка має відбілюючий ефект. Але завдяки тому, що тут працює лимонний сік разом із нею, він активний для шкіри, він ніби посилює кровообіг. Завдяки цьому ці плями зникають. Також курсами 7 днів, перерва 10, 7 днів. Пастернак також допомагає при вітиліго. Як він використовується? Свіжий пастернак, свіжовичавлені соки з кореня пастернаку, саме ними протирають плями. Також курсами можна використовувати протягом 2 тижнів. Якщо ми побачимо, що результат нормальний, хороший, то можна застосовувати і довше, протягом місяця. Потім робиться невелика перерва. Все індивідуально, дуже індивідуально. Все залежить від реакції шкіри, особливо у тих, у кого гіперчутлива шкіра. Тому лікування має бути індивідуальним. Хочу сказати, що чудово допомагає диня, свіжа диня, м'якоть дині. Її можна використовувати постійно протягом усього року. Тобто це і як чудова маска, так і безпосередньо сама диня сприяє відновленню пігменту в шкірі та вирівнюванню шкіри. Адже ці ділянки дуже часто бувають пересушеними, їм не вистачає живлення. Тобто вона і живить, і відновлює пігмент.
Дуже корисна диня. Існує ще такий збір трав, суміш трав, яку запарюють і можна вживати всередину при вітиліго. Це 20 грамів звіробою, 15 грамів кропиви, ромашки, календули та душиці. Усе це запарюється і вживати можна по одній склянці на день, пів склянки вранці та пів склянки ввечері. Курс лікування та місяць, потім перерва, після чого можна повторити. Я хочу сказати, що з усіх трав, звичайно, звіробій – це найбільш дієвий, тому що він взагалі, так би мовити, трава номер один при лікуванні вітиліго. І саме масло, так, звіробою, повернуся до цього, його використовують як альтернативу дороговартісній фототерапії.